Я буду чим частіше ходити до вас в зал, щоб ви розуміли, що це живий звук. Ну, давайте маленька репетиція, ми зараз всі заспіваємо. Я зараз співаю «Воларе», а ви «О-о-о!» Ви готові? Ні, ну ви готові, бо я готовий. Готові, так? Ну давайте. Воларе! Ого! Ну тепер всі разом, маестро, поїхали! Зараз всі разом співаємо і до перемоги! Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Ви,
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей,
розвеселимо. Ще раз! Ой, у лузі червона калина
похилилася,
чогось наша славна Україна зажурилася. Ви,
а ми тую червону калину підіймемо, ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми насправді чекаємо зустрічі з вами. Я вам обіцяю, сьогодні буде незабутній вечір. Всі, хто прийде сьогодні на концерт, частина коштів, от ми завтра вже також передаємо на Славянськ для хлопців з, прикон... з прикордонників. Ми вчора з ними спілкувалися і багато що потрібно. Завтра ми вже багато що їм передаємо, тому всіх бажаючих долучайтесь. Ми чекаємо насправді сьогодні зустрічі з вами. Буде незабутній вечір, тільки живий звук. Ми всі заспіваємо, я вам обіцяю. Ну також навіть трошки потанцюємо. Дякую вам! Всі бажаючих сфотографуватись, ми будемо чекати вас тут. Хто хоче поцілувати Юру акордеоніста, ви вже знаєте, підходьте, цілуйте. Я і та мене... <laughs> Я вас також всіх поцілую. Дякую вам! Хто не поцілував Юру, він чекає, я також. Хто хоче сфотографуватись, ми вас чекаємо.
Не знаю.